Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. От вам бабуся і Юріїв день. Телеграм закрили в Україні. Не знаю, як і де, але в Чернівецькій області точно. У мене на телефоні WhatsApp працює, Viber працює, Телеграм не працює. Ви поза мережею, пишуть. І так уже з рання. Цілий день. А сьогодні у нас середа, двадцять восьме нуль восьме дві тисячі двадцять четвертого року. Тому я прошу, будь ласка, прокоментувати моє повідомлення про закриття телеграму в Україні. Конкретно навожу приклад з самого себе. Прокоментуйте, будь ласка, і напишіть, може, у когось в Україні теж не працює Телеграм, чи тільки Телеграм вирубали мені. Всяке буває. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Єгор Кравцов. Дякую, до нової зустрічі.